Друзі, привіт! Якраз вловив такий кадр, думаю, треба зняти. Теплоакумулятор 1200 літрів і теплоакумулятор 4000 літрів. Пропорції. Ну, просто що вони по довжині лежать не разом. Цей по довжині буде довший. Пропорції, як воно виглядає, що таке 4000 літрів. Ну, по цьому, це що на 4000. Окремо зняти довгеньке, таке нудне буде відео. Кому цікаво буде, воно монтується десь. Буде на каналі. Отаке співвідношення. 1200, якби немала бочка була. І лежала така, ну, солідно, о, приходять люди, така велика бочка, дивляться. А коли положили цю бочку, бачимо, яке співвідношення. Все. Чекайте відео повного про теплоакумулятор цей. Ну, той буде встановлюватися, має бути котельня теж. Все зніматиметься. А поки що всім до зустрічі.